От в такому вигляді це фотографії взимку із вуликів, наприклад. Ну, це вулик двокорпусний, те, що ми говорили. Є один льоточок, от сімейка, бачите, як займає. Це порожнє, тут якісь порожні рамка стоїть, суш залишилась. І от вона так утеплена, а насправді тут є що порожньо. Ось там проти, посередині знаходяться там рамочки. Якщо ми відхилимо холстик, ну зверху тут ось холстик такий старий запрополісований, бачите, він вже повітря не проникне, тут розташовується. Коли його відхилити, ми можемо побачимо в вуличках, де ж там бджоли наші знаходяться. Коли на дворі мороз, нічого страшного по-любому, бачите, яка ситуація відбувається. Все кругом іней. Іней. А як тільки відлига, цей іней перетворюється в що? Воду, і все воно тікає, вулик мокрий, з усіма негативними наслідками. Тобто він стає дуже холодний. На жаль, на дворі зробити так, щоб не було інею і не було вологи, ну це, це не можна. Можна тільки зробити, щоб більше або менше, щоб та волога просто швидше витікла звідти, те вологе повітря, а не акумулювалося в тому вулику. <clears throat> Значить, візуально ми спостерігаємо. На що ми будемо звертати увагу, от, наприклад, відгорнули і бачимо, де бджоли. В принципі, я знаю, що вони, наприклад, були з цієї частини, отам внизу розташовувалися. Якщо я відгорнув, бачу, вони під верхом, але ось тут ще немає бджіл задньої стінки вулика. Ось так само, як тут. Я бджіл не бачу, вони знизу. Це нормальне явище, так? Тобто вони ще, над ними мед є, я бачу, їм нічого ще не страшне. Якщо ці бджоли, ось я відкриваю холстик, і вони зараз, я бачу, там уже така сім'я є, вони досить рихлі, розлізлися, я бачу цей клуб. Це говорить про те, що там вже з'явився розплід, вже матка почала відкладати яйця в цей період. І вони вже що не будуть дрімати, вже треба його годувати, хоча там клаптик його, але все ж таки. І я бачу, що вже вони пішли по всій ширині до краю, значить, такій сім'ї е, потрібно дати мед. Ну, там в неї ще не зовсім критична ситуація, але поки є така можливість, ось відлига, краще це зробити в період відлиги, ніж через <clears throat> два, три, п'ять днів вдарить знову мороз. Значить, як це зробити? Ну, елементарно ми ложимо або оце канді, як я розказав, зараз я вам покажу, або рамочку. Ось ми бачимо дві сім'ї, не знаю, наприклад, в одному вулику ось перегородочка стоїть, бачите? В такому випадку дві сім'ї. Ну, знову ж таки, вже тут бачимо, що клуба нема, чи це тут бджоли загинули, візуально точно не скажу, бо зараз буде рамка. Щось, по-моєму, це ці тут вже загинули. Розлізлися по всій ширині, бачите? Але від чого загинули, дійдемо трошки пізніше слайд. Значить, що таке, як зробити оце це тісто? Значить, беремо пудру, або купуємо, або мелимо її на кавомолці там, чи іншими пристосуваннями подрібнюємо.
Ну, якщо купуємо, от я вчора купив ось такі пакетики по двісті п'ятдесят грам, чотири, не пам'ятаю, чи чотири вісімдесят, чи що, двісті п'ятдесят грам.
Цукор.
Е, шість пакетиків у мене вийшло два кілограми е, пу-, е, цієї, цього тіста. Значить, це готовиться, коли готувалося, бачите, рецепт буде трошки інший, компоненти. По-перше, мед був гречаний. І саме е, бажано зараз взяти мед квітковий. Ось я взяв мед такий квітковий, травневий, там з нашої пасіки.
А соняшниковий?
А?
А соняшниковий?
Можна соняшниковий розтопити, да. Світлий меди взяти. На водяній бані ми його розтоплюємо, щоб він був е, рідкий.
Рідкий.
Ну, тут особливо немає значення там дотримуватись параметрів, топити його три дні, умовно кажучи, при температурі п'ятдесят градусів, да? Поставив на водяну баню і розтопив, і все тут. При швидкій дії ми будемо говорити, особливих речей з медом там не виникає. Значить, розтопити його, ну, пудру. Концентрація така. Ну, можна робити це на око, як я, власне, роблю, да? Але хто любить робити все по рецепту, то можна сказати оце. Загально, скажімо так, вісімдесят відсотків пудра, дев'ятнадцять відсотків мед і один відсоток води. Це так. Або, грубо кажучи, четверта частина меду розплавлено, а то все є пудра. Але дивіться, чому я сказав, це все робиться на око візуально. В подальшому зараз ця, оце канді, коли зроблена пудра і квітковий мед, бачите, яке воно? Ну, білого кольору. Ви будете купувати, наприклад, побачите, що воно жовте. Значить, по ідеї жовте, так як я ось робив. Жовте це добавлено туди, мається додатись квітковий пилок. Для чого квітковий пилок?
Білок.
Да, тобто це білок. А для чого їм білок? Щоб вирощувати, щоб розплід годувати.
Розплід.
Оскільки нам зараз не варто, скажімо, піклуватися про той розплід, нам треба їх спасти. І по-друге, якщо ми будемо давати їм разом із білком, значить що ще вони не облетілися і кишечники ще більше будуть забиватися. Тому канді такого типу, як тут показано, треба готувати і давати після того, коли бджоли облетілися вже. Тобто, коли вони вилетіли, спорожнили свої кишечники і почали вирощувати розплід, для того там мінімальні запаси меду у них, ви можете приготувати отаке канді із пилком. Що для цього робиться? Оскільки квітковий пилок, якщо у вас немає його, ви хочете самостійно його робити, щоб знати чітко, ну, його походження, що там, а не якийсь краситель добавлений жовтенький до такої пудри, і вам говорили, що там пилок є. Берете, купуєте, там його багато не потрібно, десять-п'ятнадцять відсотків від маси там, на кілограм, сто грам е- Квіткового пилку. Ну, дехто його каже, подрібнює, теж в кавомолках і все, оці зерна. Якщо його сто грам коштує п'ятнадцять гривень, і у вас його немає свого власного, можна його купити. Значить, я беру таким чином теплу водичку і в воді його просто-напросто розмішую, і потім все це в кучі розмішується і утворюється от така маса жовтенька, бачите, на відміну від ось такого. І такі ліпешечки, його можна або в кульочки, або в марлю, щоб воно вже наверняка не випадало туди, не пропадало, якщо трошки рідше заставляєте поміж вуличків. Формуються такі до кілограма, більше не потрібно. Ну от, наприклад, близько кіло сто, по-моєму, таке вийшло. Бачите? Більшого кульочка не потрібно. вісімсот грам, от до кілограма пофасували собі. І це достатньо на сімейку два-три тижні їй харчуватися, наприклад, от в цей період.
А ви в марлю поклали.
А потім
Ну там мало.
Ви в такому вигляді будете давати?
два-три тижні, потім знову давати.
А потім знову ж таки, да.
І це так до.
І так дотягуємо до того моменту, поки дати сиропу. Тому що зараз ми сиропу не дамо, ну можна, але це в крайніх випадках, можна іншим шляхом піти.
А ви в такому вигляді і ставите зиму?
А скільки там чого меду пилка?
А чому пилок цукровий не
А чого його зразу не кладуть? Ну осінню такий, щоб потім не підгодовувати.
Пилка десять відсотків, десять-п'ятнадцять.
Той пилок, і вони до нього ніякого відношення не мають.
Вони цьогорічне їсти не будуть.
Зразу осінню поклав такий кілограм.
Так він так він ж осінню мед що залишається.
Вони його, вони в такому вигляді.
Тільки розпилителем треба
Що там пилку ще буде йти.
Та й так.
додати мед, да?
Да, да, да. Пилок вони не будуть їсти так, як мед. Не будуть його забирати, тому що вони з ним, що вони з ним далі будуть робити?
А чому такий подкорм зразу з осені не покладуть, щоб зимою не підкладувати? <laughs> Зразу зверху поклав.
Це у випадку просака.
Значить, оскільки чого зимою, відповідь на це питання дуже проста. Що, там в основному є сахароза, да? А їм потрібно його переробити. Тобто інвертазу виділити і на глюкозу і фруктозу в основному переробити на прості цукри. Це вони роблять, коли пасічники дають цукор, сироп. Вони стараються, щоб ці сім'ї, ну, бджоли, які переробляють, щоб переробили і не дожили до зими. Ну, є певні моменти, да, коли за тривалістю життя чітко розрізняється, що якщо ми там дамо з середини серпня, в кінці серпня, то його будуть перероблювати цю сахарозу ті бджоли, які за, да, старі бджоли, які просто вони не будуть зимувати. А молодіжі останеться вже мед цукровий, але за своїм походженням, ну, за своїм складом він придатний для споживання без затрат якихось е, додаткових енергетичних речовин тіла. А якщо ми будемо ложити це, то що їсти і перетравлювати, і переробляти, це досить складно і нагрузки. І в такому випадку дуже багато бджіл загине, ослабне і з усіма наслідками. Це такий крайній випадок от в ситуаціях, коли пасічник не зробив все правильно із е, літа, не подбав про це, а наслідки от зараз можуть бути. І щоб не були ці наслідки ще гірші, які можуть бути, щоб вчасно не зробити. Тому ми контролюємо стан зимівлі І коли візуально виявляються такі речі, ми можемо йти двома шляхами. Ну, навіть і трьома шляхами.
А если сразу вот фруктозу положить, сейчас же ж продают вместо сахарной пудры. Уже фруктозы купить в магазине.
Ну, будь ласка, будете купувати своїм бджолам <laughs> фруктозу. <laughs> Да.
Им же ж не надо буде перероблять.
Так вони ж не зразу до нього полізуть, вони ж поки цей мед не з'їдять.
Ну, в ноябре вот так положить сверху.
Зараз?
Ні, ну ось, осінню положить, вони ж
В ноябре месяце, там осенью.
А, осінь?
зразу даже не полізуть.
Чого вони зразу не полізуть? Полізуть вони зразу.
Тепло, якщо тепло будуть полізуть, то
Зразу?
Звісно.
заберуть.
А бджоли ж будуть і зараз гинути від цього канді. Ну їм же теж важко переробляти.
Ну, гинути вони не будуть так масово, розумієте? Вони можуть масово загинути, коли ми його не положимо, да? Скажімо так.
Хто не доліз, той виживе.
Да. Значить, е... а потім ми приходимо до вулика, ложимо для того, щоб е, менше бджіл, скажімо так, цією ліпьошечкою накрити, які зразу вилазять, е, взяти пару реєчок якихось, положити, щоб був кращий доступ знизу. Пробивається невеликою кількістю, ну, тут якісь отворів, там якоюсь вилкою, чи що пару отворів зробили, ложиться зверху і прикривається, якщо воно зразу в поліетилені, ну, особливих ніяких накрили холстиком і все, бджоли забирають його. Якщо це у марлі, просто у марлі, то тоді потрібно бажано зверху накрити кусочком плівки, щоб воно не так сохло. Бо зразу воно стане затвердіє і його просто бджоли будуть кришити на дно цей цукор і все. Значить, я ось показую рамку з запечатаним медом. Ось така приблизно рамка має бути з осені, з тих вісьми рамок, кожна рамка отак мати стільки меду. Тоді проблем із підгодівлею в цей час виникати не буде, розумієте? Значить, що далі можна побачити? Ось можна побачити сім'я, яка загинула. Ось був мед, бачите?
А вони вверх полізли.
А ось бджоли сиділи на меду і тут вони загинули. І скільки ще меду залишилось? Про що я говорив? Що може сім'я загинути, а меду буде багато.
А чего так получилось?
Можна, це часто пасічники кажуть, що та загинула сім'я і меду в вулику багато, да? Значить, що ви тут можете побачити? По-перше, сім'я була слабенька і морози були сильні.
Шість рамок.
Це минулого року, ви пам'ятаєте, що були одні морози там за двадцять градусів, там пару днів щось трошки потепліло, і потім знову за лютий місяць, друга половина лютого місяця, морози. Значить, ця сімейка з самої осені вона сиділа зверху, вона була невеличка, як, як умова комфортніша температура була під потолком в теплі.
Мороз вдарив, вони навіть не мед їли, який тут біля них і над ними був, навіть вони не змогли чуть зсунутися в бік, щоб взяти оцей корм. І тому е, в таких випадках слабкі сім'ї в період сильних морозів от під, підійшли під потолок, над головою нема нічого, є знизу, є збоку, вони його не візьмуть. От вам конкретний приклад, що може відбуватися. Значить, і е, щоб такого не було, часто пасічники, що таке ще траплятися може, що залишають у вуликах занадто велику кількість рамок осінню, ніж потрібно. При зимівлі на дворі треба орієнтуватися, щоб бджоли досить щільно і велика кількість бджіл була в кожній вуличці. Тоді вони компактно сидять, їм, е, скажімо так, краще протистояти тому похолоданню. Бо коли вони рихло розсілись, невелика кількість бджіл на меду утворилася, і навіть може сприяти от такій ситуації. Вони починають що? Опоношувати рамки. Ось ви бачите, десь крайні, крайня рамка, тут взагалі невелика кількість бджіл була по результатах, що з'їджено небагато цього меду. Вони його стільки їли, що бачите, оце сліди опоношення. І такі рамки з медом. Ну, опоношення, ви будете говорити про на хворобах там нозематоз, всі ці речі, там дивитися під мікроскопом. Тобто медова рамка, а, а сім'я загинула. Загинула із того, по-перше, вона була слабка, її сила, і вона просто не змогла навіть фізично обігріти, скажімо, харчуючись і обігріти. То... І крім того, уже тут був розплід. Незважаючи, що сім'я маленька, був запечатаний розплід, вони його кинути не могли, гріли, харчувалися і, як наслідок, просто-напросто опоносились і, і загинули.
Так а що треба робити?
А ця рамка вже не придатна?
От е, при осмотрі пасічник відкрив і бачить картину. Пчоли ще живі, але отак от сидять. Що йому треба робити?
Зверху ложити канді і все.
А підігріть.
І все.
Кого?
Ну, термо, наприклад. Термо всунуть туди і
сто грам налить.
Значить, перше правило. На зиму, якщо залишати е, такі слабкі сім'ї, то бажано їх залишати в вуликах через перегородку по декілька, наприклад. Але їх правильно треба сформувати, щоб воно було компактніше, одна другу грила. Значить, там потрібно, щоб, ну, багато нюансів треба враховувати, можна залишити, але буде кожна окремо собі по льотках розташовуватися.
Або в підвал.
Е, друге, щоб ці сім'ї, якщо вони слабенькі, часто буває так, от була сім'я, це все погодні умови, була сім'я, яка е, чотири рамочки було, все нормально там йшло. Але внаслідок того, що відбувся поява розплоду і сильні морози, вони просто-напросто не змогли е, протистояти цим морозам. От і все. Якщо б не було розплоду, вони б їм протистояли. Вони б, ну, температура опустилась до чотирнадцяти градусів тепла в середині клуба і все. А так їм треба було що? тридцять п'ять тримати. А щоб це тримати, вони їли дуже багато меду. Раз вони їли дуже багато меду, Його швидко переповнився кишечник, вони опоносилися і, і все, і відійшли, і загинули, розумієте?
А ця рамка вже не придатна?
Та придатно, що ж ми будемо викидати її з медом.
А, придатна.
Матка починає вже слід потихеньку, да?
Да. Значить, ну, не в всіх сім'ях, ну от конкретно зараз я можу так з певністю сказати. От зараз оце пішло потепління, вже все. По прогнозу це буде тривати декілька днів, я дивлюсь, така температура. І зараз вже піде розплід.
Нічого зробити.
Вже нічого не зробити. Можна, дехто такі є пропозиції, що верхні льотки відкриваються, щоб трошки провітрити, да, щоб не було такої задухи.
Провітрить трошки, ну.
А вже як почалися, почалося це все діло, ну це, це звичайно, там невелика кількість цього розплоду. Ми, скажімо так, так воно відбувалося і до нас, і, і при нас так робиться. Але це залежить від того, який стан, яка сила сім'ї, який стан сім'ї, фізіологічний стан. Тому що дехто, можливо, з пасічників давав цукровий сироп підгодову занадто пізно, вони зношені, приймали участь у переробці цього, тобто фізіологічно зношені. І тут їм тяжко, такі накладаються фактори. Тому е, потрібно вчасно контролювати. Що робити з такою рамкою? Да, тобто її можна ми використаємо або для розширення, або для того, щоб вони мед звідси забрали. Звичайно, що потім рекомендується, ну, нормальна рамка, суш більш-менш, е, незважаючи на пару таких якихось там отворів. Стамесочкою оці сліди опоношення зішкребти звідси. Цей мед вилочкою потім розпечатали, поставили за заставну досочку у вулику, і вони його перенесуть тоді вже, коли буде тепліше, коли вони будуть з вуликів вилітати.
Подоліпай.
Бо зараз бджоли за заставну доску, понятно, не підуть. Вони тільки візьмуть те, що в них над головою лежить зверху. Можна, до речі, от якщо є такі рамки, наприклад, ну не опоношення, я маю на увазі, взагалі десь із запасу запечатані. От ви, я думав, я вам покажу, коли підемо на пасіку, ви бачите, що той мед, який був не запечатаний ось тут, да, він блистить і виливається вже. Тобто е, такі стільники варто зберігати десь у теплому приміщенні.
Вода накопила.
От, наприклад, там дві рамки стоїть у вулику, ну, більша половина запечатана, але знизу теж от в такому вигляді. І зараз вже видно, що звідси мед витікає. Тобто мед не запечатаний. Він вбирає, він вбирає вологу. І далі починає що? Накопичувати, починає бродити, чуть тепліше буде. І витікати. Що з такими рамками робити? Потім буде виникати на практиці питання. Якщо є трохи запечатано, а тут воно тече. Ну, я зазвичай те ж саме. Цей мед вони, якщо ми поставимо, вони це не візьмуть.
Кисле вже потім у квітні місяці, наприклад. А це можуть брати. Воно досить зручно і швидко видаляється, коли обережно рамочку взяти і отак махнути, рідке вилилося. Але теж біля вулика треба бути обережним, тому що це вилили, потім мурахи потім будуть лізти, коли вже сніг зійде, тож можна провокувати, не об вулик ніде не обдрипати цим е, таким рідким медом, щоб там не провокувати заліз. Тобто його в будь-якому випадку треба буде елементарним прийомом видалити, бо його бджоли не заберуть. Заберуть вони той мед, який запечатаний, з ним нічого не відбувається.
Викось.
Відбувається тільки вчора мені один говорив, з вас присутніх сьогодні його, по-моєму, немає. Каже, побачив, що така рамка стояла і вона вроді як плісінню покрилася. Насправді нічого страшного нема. Ось віск, просто він такий, як білий, такий, як, нібито як то плісінь, да? А ви його візьміть у тепло, то есть воно пропаде і нічого з ним не відбудеться. Ось така ситуація. Тому виготовити це не складно, придбати можна. Як це покласти, можемо сходити побачити, але ну, я думаю, зрозуміло і так, да? Трошки пізніше попрактикуємося.